Всім доброго ранку! Вітаю вас в вишивальній хаті. З вами Мар'яна. Сьогодні у нас 10 березня. Зараз я знімаю відео станом на 8:22 ранку. Я приїхала з садочка, завезла діточок. Вони такі щасливі, що на кінець вони вперше за 3 тижні підуть в садочок, тому що то ми хворіли, то в нас були дуже сумні події в родині. Ну, вони щасливі. А я знімаю вам сьогодні відео, у нас сьогодні просувальний вишивун. Ось так я вишила свого сніговика-дракончика. Єдине, на жаль, що я не зробила фото до, але я в минулий просувальний вишивун його знімала, тому я дівчатам обов'язково зараз знайду і зніму скріншот, вставлю. Ось, але це не ціль забула поставити. Але тут біля 400 хрестиків є, і це видно, навіть якщо не більше, я не рахувала. <laughs> Дуже буду сміятися, якщо мені знову попадеться номер 6. Мені треба дуже-дуже швидко зараз, ну, взагалі, як зараз, довишивати цього сніговичка і здати звіт в 11 іграшок за рік. А ще по просувальному вишивану мені треба <laughs> довишивати руденького свого, ой, руденького свого розумного котика і здати теж звіт. Тим паче я так психанула, сказала 600 хрестиків, можна було 300, але 600, але сказала, то треба зробити. Буду вишивати днем і ночі, як то кажуть. Ну, вночі ні, бо зараз прийшов той період, коли мені треба лягати спати не пізніше 10-ї, бо вже у нас садочок. Ось, так, на рандомайзері у нас було 6. Шостий номер був, тому що коли я відкриваю, то рандомайзер показує попередній номер. Поїхали. 1. 1. Це в нас... Дівчата, я забула, що це в нас. Бичок! Бичок, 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 бичок. Якраз мені треба на ньому вишити 3000 хрестиків до 20 числа і здати Галі звіт. Це бичок від Galar Design. Поїхали!